Ретроградний Меркурій. Що знову спитаєте ви? Та знову відповім я вам. На 3 тижні наш Меркурій стане ретроградним. І про це я розповім в наступному відео. А в цьому відео я розповім про стаціонарний Меркурій. Це така позиція, коли нам, спостерігачам з неба, виглядає, що Меркурій зупинився перед поверненням в ретроград. І це відбувається протягом 3 днів. В даний момент це буде з 16 липня 2025, з, зараз вам скажу, 18:25 і продовжуватиметься до 19 липня до 18:40. 3 доби. На 3 доби Меркурій зупиняється і життя наше нібито зависає, ніби світ завмирає в очікуванні. Що очікувати в цей період часу? Бути готовими, що буде період стагнації, зависання, будуть відміни зустрічі, відміни уроків, будуть перенесення. Також треба розуміти, що може зависнути тема комунікації, спілкування. Не бажано підписувати домовленості, якісь договори, контракти. Треба трішечки відкласти цей процес. Ось, якщо ви щось новеньке підписуєте, то краще вже після ретроградного періоду можна, якщо є можливість відкласти на місяць. Ну, якщо це неможливо, не переживайте, значить так потрібно в цей період часу для вас.